Всім привіт! Е, Команда Fresh Auto, як завжди, це мене зв'язочку. Друзі, зніму для вас ще огляд ось цього автомобіля синенької е, Q п'ять Audi. Е, того, що я ж кажу, сьогодні такий день, що знімаємо по всіх автомобілях огляди. Е, от, значить, у нас Q п'ять. Е, чисто дві тисячі сімнадцятого року, кінець сімнадцятого року, друзі, бо ми її купували як вісімнадцятого року, бо кругом всіх документах було вказано вісімнадцятий рік. По-моєму, там четвертий місяць перша реєстрація, але виявилося все-таки, що по документах вона виготовлена на заводу сімнадцятий рік, дванадцятий місяць. Отже, по автомобілю. Е, автомобіль е, у нас з дволітровим дизельним двигуном, пригнана з Європи, з Німеччини, вся ціла ця машина, без ніяких моментів. Е, два літри дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач в S-Line пакеті. Даний у нас автомобіль має доволі хорошу комплектацію, дана автівка. І що саме головне, що пробігу в цього автомобіля сто двадцять чи сто двадцять чотири тисячі оригінального пробігу. Він підтверджений є офіційним дилером Audi. Це без проблем, можу вам цю історію надіслати, кому потрібно буде. От. І зараз швиденько по автомобілю. Довго не буду розказувати, того що, ну, ви, мабуть, більше нас знаєте про ці автомобілі. Від, е, от. А я вам просто зніму по лакофарбовому покриттю і покажу по комплектації по даному автомобілю, щоб мали розуміння. І, до речі, е, автівка ця має два ключа і пульт на Webasto є в комплекті до цього автомобіля. Отже, погнали по автомобілю, по комплектації. Зараз я вам швиденько пробіжу, положу вам ключі. Так, положу ключі. І по комплектації по автомобілю. Так, погнали. По передній частині, що, що ми бачимо? Оптика максимальна, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоком Matrix ейч ді. Максимальна оптика йде в автомобілі. Далі бачимо зразу спереду є камера, значить тут стоїть в автомобілі камера триста шістдесят градусів є. S-Line зовнішній, S-Line, та лише зовнішній, внутрішнього S-Line немає, зовнішній S-Line. Резина у нас з дисками, резина Мішелінка стоїть. Розмір у нас резини двісті тридцять п'ять на шістдесят і диск у нас ер вісімнадцять даного автомобіля. Так, далі біжимо. Сидіння у нас салончик, шкіра з алькантарою, комбіновані сидіння маємо. Потім, потім сідаємо. Так, зразу по автомобілю запускається кнопочка ось так. Цифрова панелька приладів, сто двадцять п'ять пробігу. В автомобілі є асистенти, ось бачите, загорілися мертвих зон. Є підігрів та складання дзеркал у нас в автомобілі, двохзонний клімат-контроль. Потім маємо підігрів сидінь, навігація є.
Підігрів сидінь, навігація. Далі, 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 далі. Що ще в нас є? Е, камера заднього виду, е, парктроники перед, а, камера триста шістдесят, парктроники перед, зад, е, п- сама парковка є в автомобіля, і спішка, старт-стоп, і вибір руху режиму їзди є в цього автомобіля. Так, далі я ще хотів вам показати по ту-ту-ту-ту-ту-ту, меню. По асистентах допомоги водію. Е, так, режим налаштування, бачите, є вебасточка, ось тут автономний опалювач і допоміжні асистенти. У нас є попередження про швидкість, паркувальний асистент, асистент з ефективності є, Audi Presence, Audi Side Assist, це мертві зони, і рекомендація відпочинку і датчик дощу по цьому автомобілю. Ось такі у нас є допоміжні асистенти по, по автівці, по цій автівці. Далі. Що ще в нас є такого прикольного? Ключі сказав, це сказав, це я вам сказав. Круїз контроль звичайний, не адаптивний у нас. Пам-пам-пам, асистенти є, це сказав. Далі біжимо. Опа! Що ще є позаду, дивимося. Позаду у нас, позаду особливо нічого немає. Позаду все по стандарту. Електрокришка багажника, як завжди є. Так, електрокришка багажника. І що в нас, мабуть, електрофаркоп ще є, чи немає? Ні, тут нема фаркопчика. Ні, мабуть, електрофаркопа немає. Без фаркопу. Тут домкрат, ключ, аптечка, ремкомплект. От, ну і в принципі все, наскільки я бачу, по комплектації. Так, далі, швиденько я вам зараз по цьому, по лакофарбовому покриттю пробіжуся. Так, це в нас по правій стороні. Так, сто дев'ять, сто один, сто двадцять дев'ять, сто тринадцять, сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто сорок один, сто дванадцять, дев'яносто один точка ноль, сто двадцять сім, сто сорок один, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять, сто сімнадцять. І дах у нас сто двадцять три, І сто двадцять один. Автомобіль сто відсотків цілий, він, я ж кажу, приганя, пригнаний ось в такому стані, зробився детальна хімчистка по автомобілю і, в принципі, більше нічого не робилося. Так що в такому стані він купувався за кордоном, цей автомобіль, по комплектаціям плюс-мінус пробігся, все решту по стану, по салону, тут ви бачите на камері все саме чистенько, гарно, в автомобілі не палились, трішки є пошкоджень чи подряпин по ось такій цій алюмінієвій накладиці, водійська карта, це, мабуть, від годинника, ось тут воно дуже сильно пошкоджується. Оце ще я одне єдине бачу, що в очі кидається таке з слідів експлуатації. Решта, як на мене, все добре. Автомобілі, ще раз кажу, не палили, всі сидіння гарні, не брудні, ніде не порвато нічого. Стеля також у відмінному стані. Ось так ще раз вам візьму на попередню частину автомобіля наведу. Сидіння також гарні. Так що ось такий автомобіль у нас є для вас. Так, ще подивимося по багажничку. Раз. Багажник також гарний, бачите, по пластику, особливо нічого не габаритно не пхали, не возили. Поличка є. Ось цей пластик на кришці. І що, в принципі, все. В принципі, все. Так що, друзі, отаке коротеньке відео по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що автомобіль дійсно весь цілий, без ніяких моментів, що має цей автомобіль рідний пробіг, що є цьому всьому є підтвердження, що і технічно ця автівка справна, і, ну, типу, ніяких моментів там вам зараз зробити з ним нічого не треба. Так що ось така ситуація. Кого зацікавив даний автомобіль, е, будь ласка, тест-драйв в нас, ми можемо приїхати до вас, покатайтесь, подивитесь, кому треба якась додаткова інформація, будь ласка, будь ласка, також набирайте, можемо поскидати, зробити вам, щоб ви мали розуміння, що дійсно автомобіль це вартує уваги. Так що всім вам гарного дня, буде з вами на зв'язочку. Пока-пока.